Ми зможемо з першого вересня відкрити всі ті школи і садочки, які потенційно можуть мати сховище. В Одесі сімдесят дев'ять закладів освіти сьогодні працюють очно. І ми думаємо, що ця цифра збільшиться майже до двохсот на перше вересня. Крім того, ми готуємо сьогодні психологів, соціальних педагогів, і програма містить ресурси для проведення навчання, щоб забезпечити психологічну підтримку, соціальну підтримку нашим вихованцям, дітям, які знаходяться в посттравматичному стані. Це абсолютно всі мешканці міста, незалежно від того, чи вони залишились в Одесі, чи діти виїхали за межі України, тим не менше вони знаходяться у стані хронічного стресу і потребують кваліфікованої допомоги. Ну і крім того, програма містить величезну низку заходів, спрямованих на підтримку матеріально-технічного стану закладів освіти. Це і ремонти наших харчоблоків, і пожежна безпека. Цього разу це закладено досить серйозні кошти на те, щоб ми могли навчати наших дітей, оплачувати їхні пересування, коли проводяться всеукраїнські заходи, і не залучати до цього батьківські кошти, як це було раніше. Програма передбачає майже мільярд гривень на три роки. Ну, тобто, рахуйте по триста мільйонів. Цього року це, звісно, менша сума, бо не на все ми можемо витрачати гроші.